Динамо, Шахтар, Шахтар, Динамо – це завжди головне явище для нашого футболу у чемпіонаті, чи в кубку, чи в суперкубку, за будь-якої погоди та кондиції цих команд. І як приємніше, що весь цей тиждень буде проходити саме під егідою українського класичного. Тож перша частина протистояння відбулася в рамках Кубка України, однієї восьмої фіналу, карколомний, дуже непередбачуваний поєдинок. Перша половина, без сумніву, пройшла під диктовку гірників, тільки вони були на полі. Ну і ще, звичайно, Нещерет, який рятував скільки п'ять, десять, п'ятнадцять разів свою команду. Я, звісно, перебільшую, але ця активність, зрештою, вилилась в гол Мейреліша на початку другої половини гри, але й Динамо вийшло на другий тайм зовсім іншим. Як подейкували інші футболісти, той же Вівчаренко згадував, що Андрій Ярмоленко провів такий спіч, зміст якого, звісно, ми поки не можемо дізнатися, але, схоже, допомогло не тільки Шовковський, але й такий ще, знаєте, батя-наставник Ярмола в команді є, який не лише може дати прочуханки, але й, знаєте, для себе ніколи всі вимоги не знижує. Зрештою, він також вийшов на поле і зрівняв рахунок, красивий гол. І, можливо, ви вже бачили, як раділи рідні Ярмоленка, його дружина, його син. Сам Андрій поділився в інстаграмі цими емоціями, відео з вітальні, зняте завдяки відеоспостереженню в оселі Ярмоленків. Тож такий був другий тайм, і здавалося, що справа йде до екстратайму, як за кілька хвилин ще Гереро, який не так часто забиває, але точно забив свій поки що найважливіший гол у футболці білосиніх, яка була зеленого кольору в цьому поєдинку. Тож таке фаєр-шоу, такі емоції вболівальників і столиця святкувала. Поки що вихід у чвертьфінал, але, звісно, перша перемога за декілька років, навіть за чотири роки над гірниками в офіційному матчі. Це дійсно дивовижно. Для «Динамо» це було надто багато, і найбільш показовим є те, що вони змогли здобути перемогу у поєдинку, де все складалося зовсім жахливо для них, як, в принципі, і у минулі тижні. Також прошу, поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал Legendary Balls.